Всім привіт, друзі! І сьогодні ми розглянемо яхти за 1 долар, за 1000 доларів, за 100 тисяч доларів і за 1 000 000 доларів. Ну що ж, не буду затягувати, ну а ми починаємо. Так, ну і де тут яхта? Я якось її не бачу. Так, візьму бінокль. О. А, це типа яхта? Ну да, ось яхта за 1 долар. О, на ній можна літати. Ні, ну плюси є, плюси є. Літати можна. А плавати? Ну, плавати теж можна. Літати, плавати два в одному. Може, треба було її за мільйон, раз вона ще й вміє літати. Ну, да ладно. Просто її під карту кинем. Ну і будемо шукати яхту вже за 1000 доларів. Ну я все ще не можу зрозуміти, де ще одна яхта. Я надіюсь, вже інша буде норм. О. Клас. Так, ну давайте туди на машині поїдемо. Що ли? До речі, ви спитаєте, звідки я взяв стільки яхт. Ті, хто дивились виживання, тобто не виживання, а проходження тунеля того огромного, то там я в кінці отримав гроші і на них я купив ці яхти на залишку. Так, ой, баги. Ось ця яхта. Ні, ну слухайте, вона прикольна. Вона прикольна. Так, це мало бути так, я думаю. А це трошки тако. Ну, вот так от вже краще. Ну, слухайте, така собі хороша яхта. Ну, це більш не яхта, а катер. Тут є прапор Бразилії. Такі от крутілки. Ой, ми неправильно залізли. Давайте спочатку от сюди. За борт. Тобто не за борт. Як ця штука називається, не знаю. Тут є дзеркало, ну в мене воно отаке от. Тут є от руль. Ну, в принципі, нічого такого прикольно. А що тут є? Ой. Ну, да. Тут є заєць. Вот о, мангал. Диванчик. Ну і якась непонятна штука. Ну, тут і нема що дивитись, якби обична яхта.
Прикольно. Ні, ну чесно, вона мені сподобалась своєю простотою. Вона прикольна така. Ну, класненька, класненька. Ну, давайте переходити до іншої яхти. Ну і вже наступив день, я знайшов нову яхту. Класна яхта, слухайте. Вона трохи крива. Так, це треба тут закрити. Ну, давайте подивимось, що це за яхта така. Відкриваємо тут, ну да, оце от все. Ту, ну, ванна. Тут, вот там. Ну, понятно. Там спати, все таке. Тут є шкафи. Оце. Ну і ліфт. Так, давайте піднімемось. О, прикольно. Канадський прапор. Ну і ці комп'ютери, знов руль. Ну, нічого особливого не бачу, якщо чесно. Ну, кстати, перед зроблений прикольно. І вона виглядає як от реально справжня яхта, але дуже вона якась кривава, ці от дирки всі. Ну, а так, хороша яхта, переходимо до іншої. Ну і ми вже подивились яхту за $1, за 1000 доларів і за 100 тисяч доларів. Ну я так і не знаходив яхту за мільйон. Ну тут. Що? Яхта за мільйон доларів? Нічого собі. Так, давайте до неї їхати. Так, тормозимо. Ну, слухайте, це прикольно. Ні, ну слухайте, ну це шикарно. Просто дивіться. І ви тільки гляньте на цю яхту. Знаю, така собі заставочка вийшла. Просто подивіться на цього гіганта. Це просто. Тут є двері. Ми заходимо. Це просто шик. І ще я тут замітив ось такі от ворота. І типа наші вони. Ну тут я зразу поняв, навіщо розробники цієї яхти, так сказати, її тут поставили.
А все тому, що звідси можна виїжджати машинами. Ну, звичайно ж, підводними. І такі, які плавають на воді і під водою. Давайте це провіримо. Відкриваємо гараж. Сідаємо в підводну лодку. І зараз спробуємо їм виїхати. І просто ідеально виїжджаємо. І як я розумію, ця яхта не така пасажирська, а іменно для якихось експедицій. Ну, бо на що, типу, в пасажирській яхті підводні лодки? Хоча, може, якщо треба евакуюватись, і вона ідеально і заїжджає, і виїжджає. Тепер ми бачимо тут підйомник. Ми піднімаємось, бачимо простору палубу, з якої можна дивитися на океан. Також можна повторити сцену з Титаніка. І тут ми бачимо огромну таку от, ну, коротше, каюту. Заходимо і бачимо зразу три двері. Ну, якщо з цієї рахувати, то чотири. Це борт. Тут є пончики, куча кнопок, рычаги, комп'ютери, камери. Далі тут є кухня, де можна посидіти, готувати їжу. Також є. А, ой, <laughs> перепутав двері, це на вихід. Ну і є ванна. Ось така от. Прикольно. Також тут є ще одна дверка. Ну і тут є от пуфіки, всякі занавески. І от це. Закриваємо. Тут є така от лестниця. Ми піднімаємось і тут бачимо саму каюту цих чудиків, що тут на борту. Тут є диванчик, ліжко з кроликом, два двохповерхових ліжка, телек з шкафами, також шкаф, вот така от тумбочка, знов ліжко з зайчиком. Вот. І ще вихід на балкон.
Ось так. Ну а тепер я хочу поставити оцінки всім цим яхтам. Яхта за $1. Ну, на ній можна літати, але, як ви розумієте, це повна фігня. Так що я ну, за те, що вона літає і, в принципі, на ній можна їхати, я їй ставлю 2 з 10. Яхта за 1000 доларів. Да, розумію, вона маленька і це більш катер, но для своїх грошей вона реально хороша. Тобто в неї можна плавати. Тут все дуже добре обустроєно, не криво. І все дуже добре, так що для своїх грошей я їй ставлю 10 з 10. Вона дуже вайбова, і на неї можна проводити дуже класні зйомки. Яхта за 100 тисяч доларів. Ну, як сказати, може, деяким вона сподобалась. Мені також вона сподобалась, то що вона реально як яхта. І особливо ця от лицева частина, вона дуже, ну, дуже добре придумана, але реалізована погано. Також каюта хороша, ну оці от всі. Так що і за її кривуватості, і за цих виступів, і за от цього, от, бачите, і за оцих от дирок. Ось перша, ось друга. Оця оце, ось ще от такі от. То я їй можу тільки поставити 6. Ну, хоча давайте 7, так як вона реально велика, 7 з 10. Думаю, це нормально. Ще було б краще 6,5. Це і точно заслужена оцінка. Ну і яхта за 1 мільйон доларів. Я їй просто фізично не можу поставити десь нижче 10. То що вона огромна. В неї нема прям таких от всяких, ну, коротше, дир або нерівностей. Вона дуже добре зроблена і робота зроблена, ну, прям ідеально. Оці от доми, це просто геніально. І огромна каюта, так що я їй ставлю 10 із 10, якщо б міг, то поставив би навіть більше. Тут є навіть вихід на кришу, який я не показав. І тепер, що б я хотів зробити, просто по приколу розфігачити цю яхту. І, до речі, просто не знаю навіщо, але тримайте цю інформацію. На яхту за 1 долар я потратив один блок, на яхту за 1000 доларів 50 блоків, на яхту за 100 тисяч 111 блоків. Ну і на цю яхту я потратив 244 блоки, от ви можете бачити. Ну і давайте я її вже поскоріше зламаю, просто по приколу, чисто. Так, зараз якось треба розвернутися. І на. Просто ламаю. Все, есть. А ще лучше вот так. Просто. Так.
А чого я в нього сісти не можу, алло? Що за фігня? О, все. О, пішло. Чи добре, що я цю карту сохранив? Так, ну а тепер її вже самостійно додаємо. О, сейчас. Так. Та йо. О, кайф. Хто теж вбивав цим молотком чельків, ставте лайк, хто ні, ну, звісно, підписуйтесь. Тож цікаво, що деякі блоки від цього от молотка не ламаються, такі як диван зелений. Оцей от він не ламається, бачите? Так, у вас, напевно, що на задньому плані музика, я не знаю, може, не буде чутно на монтажі. Ламаємо просто. Цікаво буде подивитись, скільки предметів лишилось після того, як я зламав це все. Так, треба всю палубу. Все, палуби майже нема, ну от ще. Так, це. Капець. Вже нічого майже не лишилось. Так. Все. Так, і скільки в нас лишилось? 24 блоки. Що ж, друзі, всім пока. Хорошого дня. Надіюсь, вам сподобалось відео. Пока.